Шукаєш топовий еквалайзер для свого вокалу, щоб він звучав як у номінантів на Греммі? Салют! На зв'язку G36 Studio, і в цьому відео я підкину топ-5 еквалайзерів для твого вокалу. Поїхали! П'яте місце. Pultec EQ. Це вінтажна класика 50-х від Pulse Technics, створена для радіо і студій. Що робить? Додає м'які музичні гармоніки через лампову схему, підкреслюючи низи і верхи. На вокалі його Boost Attenuate трюк дозволяє бустити повітря на 12-16 кГц, додаючи блиску, або піднімати низи на соточці, додаючи теплоти, але при цьому низ не бубнить, а верх кристально чистий та не ріже. Четверте місце. Maag Q4. Maag Q4 – це сучасна емуляція аналогового EQ, створена у 2000-х роках для чистого і прозорого звуку. Його фішка – унікальний Airband 2,5-40 кГц. Що робить? Додає кришталевого блиску і присутності без різкості. Ти можеш бустити верх, і він не буде різати вуха, а просто робить голос живим. Легендарний девайс. Дуже люблю. Третє місце. EOSIS Air EQ. Air EQ від EOSIS – це цифровий еквалайзер 2010-х, створений із фокусом на музичність і простоту. Що робить? Його Air і Earth смуги додають вокалу блиску на верхах і теплоти на низах, а унікальні криві дозволяють точно вирізати резонанси. Звук виходить шовковистим, але й з характером, абсолютно чистий та без спотворення еквалайзер. Кожен мій вокал каже йому дякую. Друге місце SSL 4KE. SSL 4KE – це плагін, що імітує еквалайзер із консолі SSL 4000 із 80-х років, які використовували на всіх топових альбомах. Що робить? Його чотири смуги додають агресивний панчовий звук із характером, дзвоном на верхах і щільними низами. На вокалі він додає присутності в середніх частотах 2-5 кГц і може вирізати муть у 200-400 Гц. Улюблений у кожному міксі, на кожній доріжці, на кожному вокалі, кожен раз. І перше місце, звичайно, FabFilter Pro Q4. Це король цифрових EQ, створений у 2020-х для максимальної гнучкості. Що робить? Його аналізатор спектру показує всі проблеми вокалу від резонансів до муті, а динамічний режим дозволяє автоматично прибрати непотрібні частоти. Можеш бустити повітря, вирізати низьку середину чи навіть робити сайдчейн. Жоден мій мікс не обходиться без нього. Це пушка, яка робить просто усе. Юзаю для хірургічної точності та захисту від зайвих частот та резонансів. Ось такий топ-5 еквалайзерів для вокалу. Пиши, який з них тобі зайшов, а який ти, може, ще не пробував. Вподобайка, підписка. На цьому все. Побачимось.